Добрий вечір, день другий. Салатик уже мій. Суші доїдаємо. <laughs>
Суші взагалі-то не можна, не робіть так. Але ми зробимо.
Але ми зробимо, все нормально.
Суші не можна їсти повторно.
Можна.
Нет.
<laughs> Ну і ладно.
А вот и она. Блогерка наша.
А я, Віка, познімаю те, що ти розказуєш.
А я рассказываю, что вот у нас тут есть кроличья лапка, печіночка і цибулечка. І зараз
Печіночка з кроляча теж печіночка. Кроляча.
кроляча, да. Це був цілий кролик. А як ти його готувала? Зі сметанкою?
Да, в сметані.
Тушкувала в сметані. О! Я сьогодні бачила е, в Тіктоці рецепт, як готувати восьміно, восьмі, восьміножку. Там так апетитно все. Вона просто бере великого такого осьмінога, вот эти, там багато з нього.
Угу.
Варить сорок п'ять хвилин.
Угу.
А, потім миє під краном вот эти всі, короче, ліпучки змиваються.
Угу.
І потім на вершковому маслі, а можна на маслі гхі, аж слюнка потекла, а, хорошо підсмажує його кілька хвилин, п'ять-шість хвилин ще підсмажує з всіх боків і додає туди потім багато чесника. Ну, мама чесник не любить, а я люблю. І він такий зарум'янений, такий, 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 і от прямо наріже, а він каже, такий ніжний. Головне, каже, не переварити.
А де ти бачила осьміножків, щоб їх навіть?
Продають, є. Ми просто, ну, я в рибному там, де креветки купувала, є осьміножки.
Да?
І я прямо загорілась приготувати.
Так, хорошо. Тепер давай їсти.
Да, давай.
Віка в мене не їсть печінку. А я кажу, а кролячу?
Кроляча вообще, вона не схожа на печінку.
Да?
Вона взагалі.
Тут
Ні, ну, дуже віддалено якийсь присмак є. Але я пам'ятаю, я колись теж готувала печінку кролячу.
і норм.
Угу. Я пам'ятаю, що я така, ммм, таку печінку я можу їсти. Так, супер. І тепер нога.
Нога. Ніколи не забуду, як ми з сестрою з моєю з Києва їхали.
<laughs> Крилишко.
Вона каже, крилишки. Кажу, я кролика потушила. Вона, ой, мені крилишки, мені, мені, мені крилишки. Я говорю, так кролика я потушила. Вона, ну, я поняла, кажу, я ножки. Вона каже, ні, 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 я ножки не, я крилишки люблю. В общем, короче, я раз п'ять сказала, що це кролик, поки до неї дійшло, що там немає крилишок.
Крилів нет. М-м-м.
Ось так було.
М-м.
Смачно?
Дуже смачно, мам. Клас.
Так, все, виключаю їм. Доброго ранку. У кожного ранок починається Як по-своєму. У Віки отак. А у них отак. От там вона присідає, бачите? Красу наводить, красу наводить. Отак віджимаємося. Давай, поїхали. Да. О, а, отак. Отак. Нічого себе. Да, ну то ты погорячилась. Вот это, вот это нормально.
Та не було куди ногу.
О, нормально. <laughs> Так. А у тих своя розвага. Так, Кеті його завлікає, завлікає, завлікає вже. Нарешті вона його розета, <laughs> мордою в пісок. Завела, завела таки. Сидів, як пеньочок. Ну от. <laughs> Ремі з нами сьогодні гуляє. Да? Як ми можемо гуляти без Ремі? Да? Нам же ж скучно без Ремі. Немає сьогодні наших дівчат нікого, ми з Вікою вдвох. Забрали Ремі і гуляємо. Кеті, ти, тобі не здається, що ти його мучаєш? <laughs> Ні. Не здається, да? От так от. <laughs> Йому подобається, це точно. От так. От. А вона хоче, щоб він бігав. Зараз.
Увага!
<laughs> Ай.
Прикольно. Так довго готувався, ніяк не мог налаштувати.
Лягли один напроти одного, залягли в засаду.
О, Клара прилетіла.
В засаду. Клара, до речі, пам'ятаєте, вам казали, що у нас Клара десь пропала? Ні, от вона. Гля, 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 вона їй цікаво, що вони там копають.
А Клара, по-моєму, чорна.
Не знаю, треба її сфоткати, як з'явиться.
Отак у нас проходять ранки. <laughs> Нічого нового ви не побачите. От хіба що обругає нас ворона ота. А ось і Клара. Віка пішла годувати Клару. Ні, Кеті, Ремі, ні, сюди. Не заважать. О, бачите, ці всі розбіг. Ага, ні, вони всі вже зрозуміли, що Віка з кормом. Ні, Кеті, Кеті, ні. Кеті, до мене. Кеті, до мене. Ремі, ти прибіг, да? Морду свою велику, отаку, да? Погодувала?
Всі отримали по одній, а одна дві.
Да.
Глянь.
<laughs> С- Следом за Вікою. Чух-чух-чух-чух-чух, да. Да, дайте ще. Дайте ще. Це ж надо, їдять собачий корм.
Ну, а що не їсти?
І бігають, і бігають за нами вообще.
Там
На собак сердяться, що вони заважають <laughs> жрать. Як телята прийшли за шкірку, <laughs> Віка їх тягає за шкірку. Да. Да, ну та зразу, ага, раз мене тут обнімає, то треба паличку шукати. Ні, ні, просто обнімаємося. А ці, а ці, та, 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 підходить, підходить, підкрадається. Підкрадається все. Ой, я не можу з цих ворон.
Так, що у нас уже много шерсті.
Много шерсті.
І багато все.
А та-та-та, ззаду, ззаду, дивись, Віка, на тебе ззаду нападають.
У мене тут охрана.
Ближче, ближче, ближче. Апа! <laughs> Кеті їх ганяє, нема чого. А там воно купається. Купається, значить, що? Буде тепло.
Да. Ой, класно, да.
Да, я знімаю. Кеті теж в лужі в тій, чи як воно там називається, заливчик такий. Теж ходила, там бродила, мабуть, там водичка тепла.
Ніколи не бачила, щоб вони так.
Ага, прям купається.
Да.
Ой, блин, ти крилишками, да. От так. От так тут купаємо.
Так, зараз в мене буде стрижка. Віка мене новими ножицями і новий лай... лайфхак. Я пропоную спочатку отак. Дивись, Віка, отак розчісуємо вниз.
Угу.
І спочатку робимо отак.
Угу.
Потім я перекидаю назад, робимо так ззаду.
Угу. Ось у нас інструмент.
Давай спробуємо. Інструмент. Давай спробувати.
Ось такий інструмент. Раз, два, тут даже есть уровень.
Так, Катя, уходи. Давай.
Ось так.
Выходи.
І ножиці.
Давай, давай, давай. Туда, туда. Туда, туда, отходи.
Ось такі. І звичайні. Виглядають вони як дитячі, але вони по відчуттям, отак от, коли ріжеш, дуже гострі. Філіровочка, бачите? <laughs> Зараз спробуємо філіровкою.
Да.
<laughs> Кеті ушла під ліжко.
Мені треба все ж бачить, понимаешь? Вдруг я тут якось буду не так стригтись, як надо. Так, я готова.
Так, отак і стій. Ти, щоб ти була в мене в кадрі.
Угу.
Ой. Неправильно чешешся. Не сначала.
Сначала ширшою прочеши. <laughs> Шкребеш.
Це все нижче і нижче.
Я сохну.
Та я понимаю, ну а що я сделаю, коли воно все у тебе не моє волосся, ні.
Реми, уйди отсюда.
Не психуй на собаку. Де там другий? Парикмахери ржуть.
Може, давай я отсюда візьму, мені буде зручніше.
Ні-ні-ні, нормально. Я все бачу.
Парикмахери хай ржуть.
Так.
Ото можна отрізати.
Ото все.
А що?
Давай начнем з меншого. Так, уровень у нас тут. Оп. Так, філіровочка.
Филировочкой, да.
Якось погано ріжеться, да?
Да, филировочка не режет, мама.
Так, а ну ріж тему.
Сейчас другое. Ну хорошо, тут сейчас уже... О, вот эти супер.
Ой, то небагато.
Ну, ты сказала ріж, я і ріжу. Так, а ну, а тепер спробую филировочкой. А, ну, наверное, ж так и должно быть. Оно же не все отрезается, а филирует.
Ага.
Опс. Так, ну, а оці кончики ж вони не підстрижені.
А я тепер назад перекину голову.
Все, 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 подожди, давай вот так теперь. Вот, и теперь вот это я убираю.
Ну, давай. Ой. Щас у мене буде, як у тебе стрижечка.
<laughs> И филировочка. Опс. С другой стороны. Так, с другой стороны. Не очень с руки. Ну, удобно, слушай. Я не знаю, конечно, як воно сейчас буде, але дуже зручно.
Ключова фраза. Я не знаю, як воно щас буде. Ну так, я ж не парикмахер тобі, да?
Перевертайся.
Фу, в мене мордочка затекла. Так. Так.
Сліди преступления.
Так. Ой, боже, паутинка.
Так, ну, зараз мама розчешеться і подивимось, що вийшло. Хм.
Уже хорошо, да?
Да.
Так, хорошо, мелкой расчесочкою.
Що це таке? Правильно.
Всі повинні бути. Здрасте. Хоче, щоб вона вилізла, да?
Наверно. Спряталась від тебе, да? Так.
Так, ну, Віка, давай.
Я не впевнена, що треба щось робити, мама. А ну, дай мені розчоску.
А ну, на, прочеши.
Стій рівно.
Ну, от бачиш, я от чешу, я чувствую, що я так не прочісую, як ти береш і прочісуєш.
Ну, потому що ж я рівно причесую.
Угу.
А ти не рівно.
Угу.
Подивіться. З вас дві двісті.
<laughs>
<laughs> Так, ну от.
От ем, отут візьми отак ще аж по шиї прочеши.
Вот. Подожди, подожди, подожди. Не это самое. Сейчас тут пару волосинок просто окремо так, поштучно. Десь вони убежали во время.
Мені здається, що як ти отак до шиї прочешеш, то вони ще вилізуть.
Ох, отак.
Угу.
Там вуха.
І з тої сторони також. Ага. Ой.
Понятно. Ширшу взяла.
Угу.
Ну, ти трошки вперед нахили, бо я ж не достаю до твоєї шиї. Тільки до вух. Ну, тут зараз по бокам треба чуть-чуть ще. Бо там ти пухнаста трошки, чи то вже ти висохла просто.
Да висохла, мабуть. Може намочить?
Да. Слушай, все хорошо. Подожди. Ох, ножницы, супер. <laughs> Філіровочка, супер.
Може, бока намочить оці?
А, зараз подивися відео. А ну, отак, по, по, это, по... Да. Я думаю, мам, що нічого більше не треба. Я з бок, бока теж отрезала. Чолку можна зараз окремо, просто, щоб ті самі. А можна і не трогати її.
Ну, я б трошки отут закруглила вот это.
Хорошо, давай. А потряси головой вниз, вверх, вот так вот. Не вбийся тільки. <laughs> Ти сейчас долбанешься об столик.
<laughs> Ти дивилась в тіктокі, як сушилась кореянка, і наша потім три рази трухнула і впала.
А, бачу, да. Об этот. Об дива, об кровать.
Ага. Три рази трухнула, гур-гур.
Якщо там это, у тебе буде тоді опять угол. А зараз вони у тебе більш так рівні.
Угу. Рівно.
Да. Ну, воно все одно напівколо є.
Ну да.
Але якщо тут позрізати, то знову буде спереду дуже коротко.
Ні, отут, мабуть, зарізати. А ну, зараз я отак подивлюся, де ото розчісочка. Щас ще.
Угу. А ну дай оту штучку. От дивись, бачиш?
Ага, бачу хвостик.
Ага.
Да, давай.
От надо його.
Штучку?
Я не знаю, штучкою чи без штучки.
Давай без штучки. Отак і стій, повернись трошки.
Давай без штучки. От это, бачиш, де?
Бачу, вот это, да?
Щоб воно було, да, ну, полукругленько, но вместе з тим, щоб соєдини, ну, поєдналися вони, да?
Да, я поняла, что ты хочешь. Ну, все, наче.
А ну, дай гляну. О, да. Да, сейчас я з другого боку так само зроблю.
А потом можно филировкой.
Угу. Боже, сохну моментом.
Це ж хорошо.
Ну, как тебе сказать?
Люди сохнуть по три години.
Тут уже ничего не понятно. <laughs> Поплевала.
Попшикать надо водою. Пульвериза...
Немає.
Немає пульверизат.
Так вроде нормально, да? Тут нормально.
Да, стой, стой, вот ничего сейчас не делай, я, я бачу.
Ага. Волосинку тут.
Да. А ну, стій, стій, стій. Я в зеркало бачу.
Угу. Угу. Теж я теж.
Вот это оно, да?
Угу.
Дуже приблизно.
Сейчас я намочу, а ти потом тими ножничками, філіровкою і ще пройдеш кончики.
Добре.
І воно повилазить, ось, бачиш?
Давай, давай, димоч.
Пішла мочити. Ну все, результат. Вот. Непогано, да? Ну ось. Класні ножиці, <laughs> класний. Оця штучка вообще дуже прикольна, дуже швидко. І мені дуже сподобалося. Як казала Віка, готуй дві двісті. Звісно, було б краще, якби була от така довжина, так? От воно б зразу більше волосся, воно підскакує, легше стає.
Але в мене тоді не зав'язується <laughs> хвостик. А мені треба, щоб хвостик. Катюнька, привіт, моя жайка. Пішли, така уляглася. Забрали й того, забрали й того Ремку. Ремі вже Наташа забрала. Заходить, каже: ой, Таня, у тебе так класно на голові, така причосочка. <laughs> Кажу, Віка мене тільки що підстригла. Буквально півгодинки назад. Кажу, от так от класно. Так, на цьому все. Дуже вам дякую за коментарі. Я зрозуміла, що ще хочуть продовження моїх історій з мого життя, з дружби з Сашею, з подругою з моєю, ну і всього такого. Обов'язково. От прям тут буду сидіти і розповідати. Або ж знаєте, що в мене улюблене місце в машині. Я пристібаюсь на всяк случай, чи пристягуюсь, чи як. В общем, ревень безпеки я вдягаю. Вот, правильно сказала. Все, друзі, всім пока.